Ідучи по дорозі до неба, ти зустрінеш не раз у житті перешкоди, каміння і терен, ноги зранять до болю тобі. Може, люди не зрозуміють, не повірять щирим словам, лиш Господь твоє серце зігріє, в нього зраненим душам бальзам. Тому шукай Христа, коли на серці важко. Шукай Його, коли вже немає сил. Шукай Христа і знайдеш неодмінно. Зцілити біль лиш може Божий син. І хто сіє тепер зі сльозами, в небі радість святую пожне, хоч бурі йдуть із вітрами, під Господнім крилом наш човен, і ніякі важкі перешкоди віру в серці хай не розіб'ють, бо Господь це надійна опора, Боже ім'я це скеля міцна, а ти шукай Христа, коли на серці важко. Шукай Його, коли вже немає сил. Шукай Христа і знайдеш неодмінно. Зцілити біль лиш може Божий син.
Може, люди не зрозуміють, не повірять щирим словам, лиш Господь твоє серце зігріє, в нього зраненим душам бальзам. А ти шукай Христа, коли на серці важко. Шукай Його, коли вже немає сил. Шукай Христа і знайдеш неодмінно. Зцілити біль лиш може Божий син. А ти шукай Христа, коли на серці важко. Шукай Христа, коли вже немає сил. Шукай Христа і знайдеш неодмінно. Зцілити біль лиш може Божий син. Зцілити біль лиш може Божий син. Слава Богу!
Слава нашому Господу Богу! Ми чули перші проповіді із послання апостола Павла до Коринтян про любов Божу. Любов Божу, яка спасає, любов Божа, яка дарує життя вічне, яка дарує спасіння. Я хочу зачитати з послання апостола Павла до церкви в Пилипах, до Пилип'ян, з 12 по 16 розділ, з 12 по 16 вірш, другий розділ. Отож, мої любі, як ви завжди слухняні були не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер, у моїй відсутності, зі страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння. Бо то Бог викликає у вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Робіть усе без нарікання та сумніву, щоб були ви бездоганні та щирі, невинні діти Божі серед лукавого та розпусного роду, що в ньому ви сяєте, як світло в світі, додержуючи слово життя на похвалу мені в День Христа. Дякую. <clears throat> День Христа, що я біг недаремно, що я працював не надармо.
Я би хотів пороздумовувати над уривком із 12 вірша, я його взяв за основу проповіді, де апостол Павло звертається до церкви у Филиппах і каже: «Зі страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння». Знаєте, кожен християнин, напевно, і кожна людина, вона ставить за мету спасти свою душу. Кожна людина хоче бути спасенною, особливо християни. Ми коли прийшли до Бога, ми увірили, що Бог може дарувати нам спасіння, і ми хочемо бути з Ним. Ми хочемо бути спасенними, ми хочемо бути в Його присутності. Але чомусь багато людей думають, що ось я покаявся, я охрестився, я відвідую церкву, і цього для спасіння достатньо. На жаль, цього мало. Апостол Павло говорить, каже, із страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння. Виявляється, спасіння треба виконувати. Ми його отримали даремно, але отримали не для того, щоб сидіти і щось очікувати і насолоджуватися тим спасінням. Його потрібно виконувати. Якщо ми прийняли цей дар Божий, спасіння Його, якщо ми прийняли Господа Ісуса Христа нашим Спасителем, якщо ми прийняли Його благодать, то ми повинні щось і робити для того. Ми повинні не просто сидіти і очікувати, що хтось буде щось робити, а ми вже і так спасені, нам цього достатньо. Ні. В післанні до Єфесян апостол Павло пише такі слова, 8-10 вірш, другий розділ, каже: «Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував нам, щоб ми в них перебували». Ми спасенні благодаттю, ми нове твориво. І жити старим життям після того, як ми покаялись, після того, як ми охрестились, ми просто не маємо права. Ми не можемо жити, ми нове твориво, ми создані, як каже апостол Павло, на добрі діла в Господі нашому Ісусі Христі, які Бог наперед передбачив нам. І апостол Павло в післанні до Филип'ян і каже, Бог викликає в нас хотіння і дію за доброю волею своєю, хотіння до виконання тих добрих діл, хотіння до того, щоб робити добро не просто бути слухачами, не просто вважати себе за спасенним. Знаєте, інколи людина думає, що я не грішний, у мене все добре, навіщо мені це спасіння, навіщо мені щось робити, коли я набагато грішніший від це. Але це є самообман. Людина, яка втішає себе, що вона не грішна, це неправда. Апостол Павло до римлян пише такі слова. 23 вірш, 3 розділ каже: «Бо всі згрішили і позбавлені слави Божої». І ще читаємо, як написано, нема праведного ані одного, нема хто розумів би, нема би хто Бога шукав би. Усі повідступали, разом стали непотрібні. Нема доброчинця, нема ні одного. Отакий от народ Божий він був. Нема доброчинця, нема ні одного. Ми слухали сьогодні в першій проповіді, наскільки важливо проявляти любов цю Божу, наскільки важливо бути учасливим, бути співчутливим, приймати участь у житті своїх ближніх, не проходити повз чужого горя, виконувати своє спасіння в страхі і тремтінні, в страхі перед Богом, в страхі втратити це спасіння. Бо якщо ми будемо займатися чимось непотрібним для Господа, якщо наше серце буде зайнято чимось іншим, а не добрими ділами, на які нас Бог поставив нашому Господі Ісусі Христі, так, то наше серце воно буде зайняте чимось іншим. Кожній людині, коли вона отримала спасіння, почалася боротьба. Ми повинні жити духовним життям, а осередок духовного життя, він у нас, усередині, це наша душа, наше серце, як пише в Біблії. Не цей орган, який б'ється у нас в грудях, а серце – це цей наш внутрішній чоловік, який живе в нас, це наша душа, це те, що побуждає нас на добрі діла у Господі Боже, у Господі нашому Ісусі Христі. І коли наше серце, воно віддане Богом, значить, ми будемо робити лише добрі діла. Але коли наше серце, воно під контролем когось іншого, то наші діла будуть відповідними. Якщо в нашому серці живе Бог, значить в нашому серці присутнє Царство Боже. Ісус сказав, Царство Боже, воно всередині вас, воно всередині нас. І ми повинні розвивати те царство, ми повинні не втрачати його. Коли ми отримали спасіння, ми повинні бути вдячними Господу за то, за Його голгофську смерть, за те, що Він зробив для нас. І коли Бог живе в нашому серці, тоді, відповідно, і діла наші будуть, каже, від Духа Святого. Плоди будемо приносити, як писав апостол Павло до Галатів, каже, любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержаність. Отакі от плоди Духа Святого. Отакі от плоди, як інколи нам не вистачає цієї здержаності, так? Лагідності, цієї покори, так? Ми, інколи хтось нас образив, щось не сказав, ми спочатку, що нас? Відповісти. Відповісти чим? Відповісти образою якоюсь, розсердитися, тому що не навчилися ми бути здержаними, тому що не вистачає нам оцього доброти, оцієї добрості, каже, милосердя. Не вистачає в нас віри. Не вистачає віри, яку приніс на цю землю наш Господь ІсусХристос. Привіз, щоб дарувати, щоб через віру ми цю отримали спасіння. Людина, знаєте, Бог сотворив людину по образу, подобі свою, Він сотворив людину вільною. І людина вільна вибирати, що у нас кожен день стоїть вибір, що ми вибираємо, зло чи добро. Людина вільно вибирати, ніхто нас не заставляє робити зло, так? Якщо ми повернемося до книги «Буття», коли дьявол спокушав Єву на гріх, що він заставляв її робити гріх? Чи, можливо, він посіяв сумнів? Він не наказував їй: іди, зірви цей плід і з'їж. Він просто сказав, а чи правду сказав Бог? А чи дійсно ви помрете? Та ні. Він і зараз сходить на шибто, і того, що його мета – украсти, вбити, погубити. Як писав апостол Петро, каже, він ходить, як рикаючий лев, шукаючи, кого би роздерти, кого би вбити, кого би розшматувати на кусочки, тому що це його ціль – загубити душу, а спасти душу може лише Бог. Ми знаємо, що коли диявол спокушав Ісуса Христа, Він теж так лагідно підходив. Він не казав, іди, кинься з цієї гори, так? Каже, а написано, що там ангели тебе на руках утримають, іди кинься. Дьявол дуже хитро поступає. Дьявол не йде напряму. Дьявол робить так, що людина ніби аж сама робить цей вибір. Людина, коли вважає, що вона сама може щось досягнути без Бога, то це велика помилка. Ісус каже, нічого не можете робити без мене. Нічого, крім гріха, тому що Бог у присутності гріха не може бути. Коли ми грішимо, Бог далеко від нас, Він вже від нас віддаляється. Тому апостол Павло наголошує, що з трепетом і звершуйте своє спасіння. Звершуйте своє спасіння, каже, робіть усе без нарікання і сумніву. Робіть усе без нарікання і сумніву. Як інколи у нас виникає оце нарікання, коли у нас щось не виходить, коли щось йде не по нашому плану, як ми собі задумали. А чому це так? Зразу ж нарікання, зразу сумнів, зразу це. Ми пам'ятаємо, як апостол Петро, коли йшов по воді, так, в нього виник сумнів. І що сталося? Він зразу почав тонути. Він почав тонути, але він закричав: «Господи, тону, спаси мене». Ісус подав йому руку. Ісус і зараз хоче, щоб ми із свого гріховного єства кричали до Нього: «Господи, спаси, Господи, помилуй». І Він протягне цю руку, Він прийде на зустріч, прийде до кожного, хто буде взивати, хто буде кликати Його. Лише, як каже, робіть усе без нарікання, робіть усе без сумніву, каже, от, щоб ми були бездоганні та щирі. Чи може людина без Бога бути бездоганною? Звичайно, ні. Тому що чим далі людина віддаляється від Бога, тим більше її поглощає цей світ, тим більше тягне до чогось гріховного, тим більше нам хочеться чогось такого, що вже здається, і не таке воно вже й грішне. Так усі так роблять, і нічого їм немає. Вон дивися, і живуть багато, і всі заможні такі, а ще більше грішать, ніж я. Коли людина вже починає сама себе оправдовувати, приховувати ті гріх, лукавити, це вже людина віддаляється від Бога. Коли у нас десь закрадається якийсь гріх, якась думка, що нам, можливо, я так, ще один раз і все, ну ніхто не знає, ну все нормально. Треба гнати від себе ті думки. Не потрібно давати місце дьяволу, як каже, не давайте місце дьяволу і втече він від вас. Якщо не будемо, не маємо там місця, не маємо що робити, тому що там живе Господь Ісус Христос. А де живе Ісус Христос, дьявол буде тікати від цього місця. Тікати, тому що дьявол боїться нашого Господа Ісуса Христа. Тому що дьявол зло, а ми знаємо, що ІсусХристос, Він на Голгофському хресті, Він своєю смертю, Він переміг це зло. Він переміг смерть, Він дарував своєю смертю нам життя вічне, і отримавши одного разу це життя, ми повинні жити так, щоб не втратити його, каже, щоб були як невинні Божі діти серед лукавого розпусного миру, щоб були як невинні Божі діти. Пам'ятаєте, Ісус казав до дітей, каже, не бороніть їм приходити до мене. Каже, коли не приймете Царство Боже, як ці діти, то не війдете в нього. Ми повинні, як пише апостол Павло, каже, бути як невинні діти серед цього лукавого світу. Не дивитися на цей розпусний рід, каже, що в ньому, а сяєте, каже, в ньому ви сяєте, як світло у світі. Ісус сказав своїм учням, ви світло для світу. І ми одного разу теж були з вами просвічені оцим світлом Божим. І це світло ми повинні нести в собі. І це світло ми повинні проявляти на кожен день свого життя, кожну хвилину свого життя, щоб це світло воно осявало і інших, щоб люди бачили те світло, щоб люди хотіли бути осяйнені тим світлом, щоб люди, бачачи, як написано, наші добрі діла, прославляли Господа. Таким життям ми повинні жити, не очікувати, сидячи в кріслах, от зібрання закінчилось і на цьому все. Я пішов додому, зараз ляжу спати, як я інколи роблю, бо я хочу відпочити, я втомився. А десь інколи буває можливість піти і засвідкувати комусь. А лінь, сатана не хоче, щоб ми від ліжка відривалися. Лежи, лежи, чим більше ти лежиш, чим більше твої думки зайняті чимось іншим, чим менше ти думаєш про Бога, тим менше в тебе спасіння. Тим менше в тебе спасіння. Якщо ми думаємо не про Боже, якщо ми думаємо про те, що нам пропонує світ, то ми вже не діти Божі, ми вже діти цього світу, ми вже йому більше належимо, ніж цьому. І тому потрібно завжди пам'ятати, що спасіння можна втратити, якщо ми будемо так бездіяльно сидіти, нічого не робити і все більше і більше піддаватися впливу цьому світу, більше і більше піддаватися впливу сатани на нас. Він лише й цього чекає, і тому апостол Павло і звертається, каже, зі страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння, додержуючи слово життя на похвалу мені. Апостол пише на похвалу мені, я перефразую на похвалу нашому Господу Ісусу Христу. Ми повинні додержувати це слово життя, яке Господь Ісус залишив нам на цій землі. Господь Ісус прийшов по великій любові, ми вже чули, на цю землю. Він приніс нам оцю радісну звістку, це Євангеліє спасіння, звістку спасіння. Своє земне служіння Він розпочинав: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Ісус хоче, щоб кожна душа була спасенна, не дивлячись на всі його минулі, якщо можна так казати, заслуги, Бог любить кожного. Бог любить кожного такими, якими ми є. Він не вибирає. От цей кращий, цей має таку посаду, цей має якусь там іншу славу, така популярна людина. Для Бога немає значення, хто ти є. Для Бога має значення, що є в твоєму серці, що живе в твоєму серці, чим воно наповнене. І Бог хоче, щоб серце наше було наповнено Богом, Його от цим словом життя, з яким ми маємо ділитися із ближніми, з нашими рідними, які ще не пізнали Господа. Ділитися з ними любов'ю, ділитися з ними цим добром, яке ми мали унаслідувати від Бога. І нехай Бог допоможе кожному проявляти це добро, кожному звершувати це спасіння, кожному з нас дойти до цієї цілі нашого життя вічного, до цілі бути з Господом нашим Ісусом Христом, щоб в свій час ми почули: «Добрий раб, війди в радість Пана свого». Це саме краще, що ми можемо почути. І поки ми живемо на цьому житті, на цьому світі, оце наше життя, воно є суцільне виконання оцього спасіння. Не можна сьогодні я щось роблю добре, завтра я роблю зле. Сьогодні добре, завтра зле. Так не може бути. Так не може бути. Не можна, як Ісус сказав, служити двом панам, мамоні і Богові. Або одне, або друге.
Третього не дано. Тому ми зараз будемо молитися. Час наближується до кінця нашого служіння і будемо просити у Господа оцеї милості, щоб Бог нам допоміг звершувати оце спасіння з трепетом і з тремтінням, і страхом Божим, щоб ми думали про те, що святе, а не про те, що негідне, про те, що гріховне, про те, що не приводить до нашого спасіння. Давайте помолимося.